Мої вітання, шановні глядачі. Була в А Т Б, зробила закупочку, але перед цим заходила в Аврору. Показую, що взяла в Аврорі. Купила насіння соняшникове, підсолене і вже чищене. Дуже подобається ось це алмаз. Воно раніше коштувало взагалі п'ятнадцять гривень, зараз сімнадцять, але все одно доволі вигідно. В А Т Б менша упаковка, хоча там, мабуть, теж сто грамів, але дорожче коштує. І взяла ось ці смачні цукерочки. Вони турецькі, здається, і з таким кремом фісташковим. Подобаються, класні, як Рафаелло на мінімалках. До кави дуже смачно. Так, і далі будуть покупочки з А Т Б. В А Т Б взяла коктейль сину. Вони зараз, до речі, на знижечках. Вигідна ціна. Батон вершковий від Сархліб. Далі. Ось таке куряче філе від своєї лінії. Зараз буду робити салатик по типу осіннє сонце. У мене на каналі є рецепт, дуже смачний салат виходить. Із фруктів взяла е, два мандарини для сина. Е, дуже він зараз полюбляє. І вони, до речі, такі смачні, соковиті. Дві цибулини були такі крупні. Так, і три помідори рожеві. Була сьогодні на ринку і не купила. Взяла ось такі. Ціна більш-менш нормальна, бо ось ці на гілочці чері, вони по сто п'ятдесят гривень, так як і були. Так, ще сину ось такий якийсь коктейльчик. Сказали, новинка. Смурфи яготинський зі смаком вершкового пломбіру. В інших магазинах, можливо, і були такі коктейлі, в А Т Б не бачила раніше. Так, дві пастілки, цукерочки. Сир ось такий польський гауда, він уже пластами запакований окремо, тут вісім шматочків, наскільки я пам'ятаю. Далі майонез, невеличку упаковку, ось такий щедро провансаль, шістдесят сім відсотків жиру, сто п'ятдесят грамів. Це якраз заправляти той салат. Дві ось таких цукерочки батончика Міленіум, в кожному відсіку тут горішок. Так, масло на знижечках, молокія сімдесят три відсотки жиру. І взяла десяток яєць, десяток е, зі своєю коробочкою ходила. Нормальні яйця набрала. І ціна зараз непогана. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!